Річа дев'ятнадцяте, що ми бачимо в країні хліба, в вперед Немає січі, немає гетьманщини. Аж тут народився великий кобзар. Заповів нам Тарас, як братами обіднять. Чужого навчатися свого не цуратись. Борітися, поборете, щоб там не стало. Кохайтеся, та не з ким попало Вісілися до сказу, імперські зарази. Палуївський циркуляр і амські укази. Мову нашу летіли, мов пулі. Ми хотіли. Ось вам долю, Марко Вовчо, Михайло Старицький, Гулак Картимовський, Нечуливицький, Гринченко, Степан, Фроданський, Дрибінка, Франко, Коцюбинський і Лесов Українка. Слово викопали, як видую крицю, власним царем ще й досі не спиться. Двадцяте сторіччя, аж ось тобі війни починається перша світова війна. Стали всі проти всіх до бою. Україну імперії цілять між собою. Вениченко, Юра, Махно, скоропадки Зварились між себе і зраду шукали. Тим часом приперла чума промоняцька. Веселі брата, часи настали. Що тут казати? Є що згадати. Тож на відродження, чи. Поний герой, і ніжна подяка від старшого брата, багатомільйонний голодомор. Та винесла пам'ять народна з пожару, вирваний кимо з історії жмуть. Лицарів, славних Холодного Яру. І подвиг безсмертних героїв Круг. Новий непомітно підкрався кабець. Гітлер приперся його так. Тоді в Харків'яну Вірвався терпець. Придумали танк всім танкам, танк. Та 34 краса і жах, гнали. До Берліну по а на Волині і в Карапасських лісах билися на два фронти повстанці. Одних прогнали, інші прийшли. Смерть не питає, на чиєму боці знов переможені, чи перемогли? Сумний святий вечір сорок шостім році. Ні, коровою, ні спині, тільки Сталіна на Це вже кінець історії? Ні. Якось прийшов українець Горбачів, народів тюрму розвалив. Очу. Ну, воля настала, воля жадана, воля омріяна, обідована. Тільки зарано було ще радіти, бо не так чужі вочі, як свої гниди. Летіли коктейлі шина горіла. Привілось тирана, свиняче Під рило, підрило рило, чорні безодні Звітало в небо небесна сотня. І знову із сходу солдатиків собоя. Кремлівський вироток за комплексом. Та не вбра України ні слава, ні воля. Завжди посміхатися нам буде доля. Тому буде жито і синіє небо. А що буде далі, задажа в піде. Подивись на ліво, подивись на право, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строка та слава. Слава Україні, героям слава.